Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до класної дійсно активності та проєкту, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ми кожного дня ділимося різними активностями з детальною текстовою інструкцією та іншою важливою інфою в сфері крипти. Там ви знайдете багато чого цікавого. Це наш публічний канал, також в нас є ще закритий канал, там де ми ділимося власними інсайтами, торговими угодами, інвестиційними ідеями та іншою класною інфою. Все це ви знайдете в нашому телеграм-каналі, тому переходьте, ну а ми починаємо. З назви відео зрозуміло те, що сьогодні мова піде про активність від проекту Magic Newton. Це рішення для з'єднання різних блокчейн-мереж. Мета проекту – зробити Web3 максимально зручним і легким в використанні, підтримуючи будь-яку блокчейн-мережу незалежно від технології, з якої вона працює. На даний момент інформації про цей проект, про інвестиції зовсім мало, але активність цікава, вона не потребує витрат. Це активність, де нам необхідно фармити поінти, в нашому випадку, в випадку цього проекту це кредити, через соціальні завдання та взаємодію з сайтом та партнерами. В принципі, все виглядає дійсно дуже класно, перспективно, до того ж не потребує витрат ніяких, не займає багато часу, тому доєднатися, я гадаю, те, що слід. Переходимо до самої активності. Також важливо, в нашому телеграм-каналі на вас ще чекає текстова інструкція з покроковим описом, що необхідно робити, з усіма необхідними посиланнями. Це максимально зручно, і таку текстову інструкцію ми робимо до кожної активності, якою ділимося в каналі. Тому переходьте, посилання буде в описі під цим відео і також в коментарях. Ну а ми починаємо розгляд нашої активності. Що ми робимо? Ми переходимо на сайт реєстрації. Далі нам необхідно зареєструватися. Це ви можете зробити багатьма способами: Google аккаунт, Twitter, Discord, гаманець і так далі. Обираєте найзручніший і, відповідно, необхідно зареєструватися. Я обираю метод за допомогою гаманця, натискаю, і далі це все необхідно підтвердити в гаманці. Таким чином, ви обираєте метод і реєструєтеся. Якщо це гаманець, то все відбувається якось так. Максимально просто, і ми вже перейшли до нашого аккаунту.
Далі давайте розбиратися з завданнями. Нам необхідно виконувати квести. Це все поділяється на main квести, основні та side квести. І також кожного дня нам необхідно виконувати завдання з Mystery Roll. Так би мовити, це лотерея, де ви берете участь і кожного дня рандомно випадає якась кількість поінтів, кредитів. Таким чином, кожного дня заходимо, додаємо цю активність до списку щоденних і беремо участь в Mystery Roll. Натискаємо на Roll Now, далі натискаємо на Let's Roll, Throw Dice, і далі нам випадає якась рандомна кількість поінтів. В мене випало 19, може випасти 9 і набагато більше. Таким чином робимо, можна так сказати, daily check-in. Брати участь в Mystery Roll можна один раз на 24 години. Таким чином крутимо і далі наступний раз ви можете взяти, скористатися Mystery Roll через 24 години. Ну і тепер переходимо до самих квестів. Натискаємо на Explore Quest, і в нас відкриваються наші квести. Давайте спочатку розберемо main квести. Що тут необхідно робити? Тут є різні проекти, де нам необхідно реєструватися. Давайте розберемо декілька, щоб зрозуміти, як все виконувати. Тож, перший – це з проектом Filmio. Що тут необхідно робити? Натискаємо на Start Quest і далі нам необхідно зареєструватися на платформі. Натискаємо на Sign Up і далі нас перекидає на сторіночку з реєстрацією. Натискаємо на Login, Sign Up і нам необхідно зареєструватися. Вводимо пошту, натискаємо знову ж таки. Далі вводимо ваше ім'я та прізвище, також проходимо капчу і створюємо наш аккаунт. Далі необхідно ввести код, який прийде на вашу пошту для верифікації. Переходимо в пошту, ось так все виглядає, копіюємо код, далі повертаємося на сторіночку, вводимо код і таким чином успішно створюємо аккаунт. Чекаємо, поки все провантажиться, це займає трошки часу, і далі наш аккаунт створюється. Добре, успішно виконали завдання, і далі повертаємося на платформу Magic Newton. Вводимо пошту, яку використовували для верифікації, і далі на пошту прийде код, який необхідно ввести для верифікації. Знову ж таки, переходимо в пошту, приходить ось такий ось лист з кодом, ми його копіюємо і далі в віконечко вставляємо. Натискаємо на Submit та успішно отримуємо наші 250 поінтів. Супер! Далі так само виконуємо інші завдання, наприклад, завдання з проектом Picnic. Натискаємо на Start, далі Sign Up, І нам необхідно знову ж таки створити аккаунт. Натискаємо на Create Account, обираєте Continue with Google, це найзручніше. І далі таким чином створюєте аккаунт. Всюди натискаєте на «Продовжити», і далі необхідно трошки зачекати, поки наш аккаунт буде створюватися. Це займає десь приблизно секунд 10-20. Таким чином чекаємо. Далі наш аккаунт був успішно створений, повертаємося на сторіночку з квестами, вводимо нашу електронну пошту, натискаємо на Verify і далі так само, як з минулим завданням, на пошту прийде лист з кодом, ми переходимо, копіюємо код, далі повертаємося на платформу і вставляємо цей код. І таким чином забираємо наші поінти. І так само ми виконуємо інші завдання. Основне – це просто створити аккаунт і далі це все верифікувати. Максимально просто, і таким чином отримуємо наші поінти. І тепер переходимо до сайд-квестів. Тут нам необхідно повиконувати соціальні завдання. Перше завдання – це реферальне. Тут ви можете скопіювати ваше власне реферальне посилання, запрошувати друзів, знайомих доєднатися до активності, та ви будете отримувати додаткові поінти. Крім того, ви будете отримувати додаткові поінти, і також ваш знайомий друг буде також отримувати додаткові поінти. Далі наступне завдання – це необхідно виконати завдання з Твіттером, підписатися на Твіттер. Це завдання не перевіряється, бо ми не під'єднуємо наші соціальні мережі, тому це за бажанням. Якщо хочете, то підписуєтесь, якщо не хочете, то можна просто зімітувати. Просто перейшовши, далі закриваєте вкладку або ж підписуєтеся, і таким чином завдання позначено як виконане. Далі наступним кроком необхідно так само виконати завдання з Discord. Знову ж таки, якщо хочете, доєднуєтеся. Якщо не хочете, не доєднуєтеся. Ці завдання можна зімітувати. Так само виконуємо завдання з TikTok, Instagram. Ці завдання точно імітуємо, в принципі, немає сенсу їх виконувати реально. І таким чином якось так виконуємо соціальні квести. Також скоро має з'явитися завдання з Guild, поки що його немає, тому нічого про нього і сказати. Таким чином виконуємо мейн-квести, сайд-квести і кожного дня ми беремо участь в Mystery Roll. Нічого складного, виглядає все цікаво, тому по можливості доєднуємося. На цьому все. Далі новинами щодо цього проекту та інших ми будемо ділитися в нашому телеграм-каналі. Ну і на цьому все. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Я бажаю вам успіхів та побільше іксів.